СергійДжердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО і старший лейтенант ЗСУ. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день.
Ми згадували сьогодні вже заяву Андерса Фог Расмуссена, колишнього генсека НАТО, про те, що можна розглянути позицію, коли Україна стає членом НАТО без окупованих територій, а питання звільнення території, воно якби вирішується, але в інший вже спосіб. Як ви до таких тез ставитеся, до таких ініціатив? Наскільки, бо багато хто каже, ну, можливо, навіть якщо це була б і гарна ідея, вона є нереалістичною.
Ну, перш за все, слід звернути увагу, що спочатку була подана в ЗМІ не зовсім правильна інформація. Йдеться про те, що Расмуссен запропонував, що членом НАТО стає вся Україна в міжнародно визнаних кордонах 1991 року. Але з приміткою тією, що лише стаття 5, а це насправді найголовніша стаття, захист всіма країнами території, на яку вчинено напад, буде розповсюджуватись на територію, яку контролює українська влада. Насправді це не нова ідея. Хто в цій темі, вони знають, там раніше це пропонувалось і, вірніше, обговорювалося щодо Грузії, щоб, скажімо, Грузія набула членства в НАТО за виключенням, вірніше, повністю набула членства в НАТО Грузія як країна, проте статтю 5 можна лише гарантувати на ту територію, яка контролюється центральним Тбілісі. Що це дає? В принципі, це звернення більше до лідерів країн-членів НАТО, тому що ми знаємо, що там немає консенсусу. І якби він був, то Україну прийняли в будь-якому випадку. Проте ряд лідерів, вони побоюються, що прийнявши Україну в НАТО от в такій класичній формі, відразу НАТО втягнеться в війну з Російською Федерацією. Тому Расмуссен їм дає такий аргумент, що давайте, можливо, зробимо примітку, статтю 5 ми будемо розповсюджувати на територію, яку контролює центральна влада. Таким чином, відразу ніякої війни з Російською Федерацією не буде. І це тоді вибиваються аргументи з їхніх рук і з рук противників вступу України до НАТО. Що це нам дає? Те, що звільняти українську територію, звичайно, ми будемо. Тому що це обов'язок Збройних сил України, силових структур, згідно Конституції, законів України. І ніхто нам це не заборонить. Ні НАТО, ні Європейський Союз, ні Папа Римський. Це все буде зроблено. Навіть сам Расмуссен каже, що таким чином Україна вивільнить частину військ, які, можливо, стоять там під білоруським кордоном, ще десь.
з тим, щоб посилити свої позиції на Сході. А от які дії будуть Росії, то це вже інше. Вона фактично, якщо буде продовжувати обстріли української території, якийсь чинити наступ, вона фактично наражається на протидію НАТО. І тут уже захист всієї території не лише належить там до протиповітряної оборони України, тут уже і військово-повітряні сили країн-членів НАТО повинні будуть включитись в захист, так би мовити, своєї вже території, за яку вони теж відповідають. Тому, власне, мені здається, що це непоганий варіант для України. Тут питання дійсно, чи зможуть його реалізувати.
Пане Сергію, ще одне запитання. Ось вчора відбулася зустріч двох лідерів Сполучених Штатів Америки Джо Байдена та Китаю Сі Цзіньпіна. Обговорили чимало питань на цій зустрічі. Зокрема, йшлося також і про Україну, про Ізраїль, про загалом ситуацію в світі. Для Росії, яка теж думає, що Китай їхні союзники і так далі, і Путін, зокрема, які сигнали з цієї зустрічі мав би побачити в першу чергу диктатор Путін, тому що про Росію там мова не йшла.
Ну, це один із великих кошмарів нічних Путіна, саме налагодження співпраці або координації якоїсь взаємодії між Китаєм і Сполученими Штатами. Звичайно, це дві найбільші економічні потуги, хоча є антагоністами, антиподами. Це лідер демократичного світу Сполучені Штати Америки і тоталітарна фактично держава Китай. Проте, ну, судячи з цієї зустрічі, вона пройшла непогано, є позитивні сигнали, і тут є певні домовленості, там вже відомі про відновлення військових зв'язків, там контроль хімічних речовин, які поступають в Сполучені Штати, з них можуть виготовляти якісь там психотропи. Але я думаю, що питання України, питання Ізраїлю обговорювалось досить серйозно, тому що все це інше, включно з економікою, це потребує часу і, в принципі, такого спокійного діалогу. А війна вже йде. І тут, я думаю, що це найголовніше, якось налагодити цю взаємодію з тим, щоб ці конфлікти, особливо російсько-українська війна, яка є масовою, масивною, найбільшою такою, її не порівняєш по кількості там військ і жертв, там, скажімо, з війною в Ізраїлі. Тому тут дуже, мені здається, що це обговорення було. Наскільки Китай якби піде на цю позицію, щоб зрештою позбутися цієї ролі такого стороннього спостерігача, яка видається ніби за нейтралітет, а все-таки підтримувати міжнародне законодавство, тим більше, що Китай сам неодноразово заявляє, що він наполягає на тому, щоб міжнародне законодавство в частині територіальних кордонів виконувалось. Ми побачимо. Потрібно буде слідкувати за риторикою Китаю. Якщо вона зміниться, тоді, можливо, ми будемо це чути або розуміти. Ну, зокрема, могло б бути це проявитись також і в запрошенні президента Зеленського відвідати Китай. Тому що з початку війни фактично таких контактів між президентами не було. Було, наскільки я знаю, два телефонних коротких дзвінка. Я думаю, що якщо б Китай проявив таку ініціативу, це було б теж сигналом про те, що Китай повертається, так мовити, обличчям до цієї трагедії посеред Європи.
Пане Сергію, дякуємо вам дуже за ваші коментарі і аналітику. Мирного і спокійного дня бажаємо. СергійДжердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО і старший лейтенант ЗСУ.